Ретинол завжди вважався золотим стандартом у догляді за шкірою. Що, якщо існує компонент, який пропонує ті ж переваги, але без подразнень? Бакучіол, або як його ще називають біоретинол, стає новим фаворитом у щоденній рутині догляду за шкірою. Бакучіол – це потужний антиоксидант, вироблений з насіння рослини індійська бабча. Ось основні переваги бакучіолу над ретинолом. Від ретинолу бакучіол є менш агресивним, не викликає подразнень, що робить його ідеальним компонентом навіть для чутливої шкіри. Відсутність чутливості до сонця. Ви можете використовувати бакучіол навіть вдень без ризику фотосенсибілізації. Віковий ефект. Бакучіол ефективно бореться з ознаками старіння, такими як поява зморшок та втрата тонусу шкіри, і робить це не менш ефективно, ніж ретинол. Покращення текстури шкіри та позбавлення пігментації. Бакучіол сприяє регенерації та відновленню шкіри, робить її більш гладкою та сяючою. Бакучіол є абсолютно безпечним для використання під час вагітності, в той час як ретинол та похідні вітаміну А є небезпечні для розвитку плоду через високу тератогенність. Бакучіол пропонує усе те, за що люблять ретинол, але без його негативних наслідків. Чудовий аналог для тих, хто шукає більш м'який та безпечний догляд для шкіри. Пробуйте засоби з біоретинолом та оцініть його переваги на власному досвіді.